Будь-які плани поточного року завжди ґрунтуються на результатах минулого. Тим більше, що у випадку Визирської ОТГ ці показники приємно вражають, враховуючи виклики складного для всіх нас 2022 року. Любопільський старостинський округ, можна із впевненістю сказати, цей складний іспит склав на відмінно. Жителі громади разом працювали на результат та підставляли плече один одному. Про основні сторінки життя Любопільського старостинського округу розповів його керівник Олександр Рембич.
Ми старалися в основному, да, піддержувати те, що у нас вже було зроблено. Хоча ми знаходили можливість, у нас було зроблено капітальний ремонт вулиці Верхньої Степової, 2,5 кілометра, порядка 7 тисяч квадратних метрів. Ми застелили щебнем, ми його утрамбували. Тобто зараз дорога абсолютно проїзна, тверда, і я думаю, що мешканці задоволені. Був зроблений капітальний ремонт башні Рожновського на вулиці Перемоги, зараз вона називається у нас. Порядка до 200 тисяч було вложено грошових коштів у нього. На сьогоднішній день башта відремонтована, там покрашена, розв'язка з водогоном була відремонтована, підведені вокруг башні благоустрій території зробили.
Олександр Рембич додав також, що всі послуги забезпечення порядку та чистоти на селі надаються у повному обсязі. Сміттєвози забирають тверді побутові відходи. Протягом минулого року місцеве комунальне підприємство привело до ладу місцеве кладовище. Хоча й мали місце перебої з електропостачанням, від якого залежить подача води в домівки жителів, проблему здебільшого вирішували навіть у цьому випадку. У людей вода була. З найближчих планів на поточний рік, за словами Олександра Рембича, значущим є капітальний ремонт вулиці Перемоги. Щодо надання адміністративних послуг у Любопільському старостаті, тут протягом року місцеві жителі отримали значну кількість довідок, документів, різні види допомоги. Ділиться спеціаліст першої категорії реєстраційного та військового обліку Визирської сільради Тамара Ковтун.
Зверталися люди на протязі року оформити документи, виписатись, приписатись, зареєструвати народжених дітей. Дуже плідно працювала на протязі року програма «Милосердя в дії». Більше 160 чоловік округу отримали матеріальну допомогу різного характеру.
Ну, на жаль, є допомога пораненню нашим захисникам, сім'ям загиблих наших односельчан. Ми дуже вчасно і зреагували на всі їхні прохання.
Протягом 2022 року в рамках програми «Соціальна громада» 45 жителям Любопільського старостинського округу були оформлені субсидії та надано різноманітні пільги. Зроблено виплати при народженні дитини. До речі, поповнилася громада 5 немовлятами. На лютий місяць 2023 року Любопільський старостат надав 18 довідок внутрішньо переміщеним особам, серед яких мама з донькою, котра переїхала до Любополя з міста Херсон і зараз працює на місцевій швейній фабриці. У культурному просторі в Старостинському окрузі також відбулося чимало знакових подій. Поділилася враженнями керівниця відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради Катерина Кушнір.
Любопіль дуже класно проявив себе, тому що організовували заходи, ну, прям такого масштабу, особливо ярмарки, що для мене навіть було це таке вау-ефектом, тому що реально Любопіль відпрацював навіть більше, незважаючи на те, що там їх двоє творчих таких людей, це директор і худкерівник, але вони показали такий класний результат співпраці і того, наскільки класно можна проводити захід.
Катерина Кушнір пишається Любопільським будинком культури, адже його працівниці підготували та провели кілька масштабних заходів на підтримку Збройних сил України, котрі знайшли великий відгук з боку місцевих жителів.